Лідери жіночого чемпіонату України з баскетболу зустрілися в Одесі двадцять першого березня. У грі передостаннього туру регулярної частини турніру одеський клуб «Інтерхім СДЮСШОР» імені Бориса Літвака приймав київське «Динамо». Киянки, які до цього виграли усі свої зустрічі, очолювали турнірну таблицю. Одеситки програли лише раз саме столичним баскетболісткам та йшли другими. чотирнадцятого лютого у Києві «Динамо» виграла у «Інтерхіма» з рахунком шістдесят дев'ять сорок дев'ять. Таким чином, для того, щоб посісти першу стартову позицію у матчах плей-офф, підопічним Ірини Щепакіної було замало просто перемогти киянок вдома, а було потрібно ще й відіграти двадцять очок. Зрозуміло, що таке завдання видавалося дуже важким для виконання, адже у складі киянок чимало гравчинь з великим досвідом гри, у тому числі і за національну збірну. Зустріч відбулась у великому ігровому залі Одеської СДЮСШОР імені Бориса Літвака. Початок матчу видався нервовим та майже рівним. Одеситкам навіть вдалося в перший та останній раз вийти уперед у рахунку три два. Але надалі більш досвідчені підопічні Володимира Рижова взяли гру під свій контроль та виграли першу чверть вісімнадцять дев'ять. Господарки майданчику намагалися швидко наздогнати суперниць за допомогою далеких кидків, але у цей день приціл у одеських снайперів вочевидь збився. Усього два влучних триочкових з сімнадцяти спроб на весь Інтерхім. Під щитом гості також діяли більш впевнено. Як наслідок, відрив «Динамо» з часом перевалив за двадцять очок. Під кінець гри одеситки зуміли трохи скоротити своє відставання, але перемогу все одно святкували гості – шістдесят шість п'ятдесят сім на користь «Динамо». Найбільш влучно у цей день кидала киянка Ірина Цекова, яка набрала сімнадцять очок. дев'ятнадцять відскоків при дев'яти набраних очках зібрала інша динамівка Олена Жержерунова. Поміж одеситок кращий результат у Анастасії Богданової – тринадцять очок. До того ж дабл-дабл на рахунку Діани Матвієвої – одинадцять очок та дванадцять підбирань.
Ну, не очень понравилась игра моей команды, хотя задача выполнена, нужна была победа нам, чтобы закрепиться на первом месте. Очень большая проблема у нас — это карантин травм. У нас почти все игроки основные опытные, у всех травмы, буквально, как говорится, с уколов. Ну и лидер у нас сегодня очень слабо сыграл, а Киселева не ожидал сам. Будем улучшать игру, будем готовиться на плей-офф теперь.
Были моменты в игре э, у нас очень такие неплохие. Мы сократили до пяти очков. Потом получился провал. Это сказалось на игре, потому что противник опытный, очень много опытных игроков. И эту разницу мы в конце не смогли сократить.
Ну, и сегодня не, не в полную меру сыграли и, и ведущие игроки из стартовой пятерки. Вот. Мы готовимся, готовимся к лучшей игре, э, к плей-оффам, поэтому будем давать бой и будем опять же бороться за первое место.
Есть еще какие-то резервы вот именно в финальной серии плей-офф?
Резерв, конечно, резерв есть. У нас резерв всегда есть. И лично для меня, вот мне, я в девчонок настолько верю, верю в команду, что мне кажется, что они могут намного больше, чтобы они, главное, поверили в себя.
Після звітного туру остаточно з'ясувались три перші стартові позиції матчів плей-офф. «Динамо» перше, «Інтерхім» другий, «Франківськ» третій. Володар четвертої вакантної путівки до півфіналу має визначитись у останньому турі регулярної частини чемпіонату, який завершиться двадцять восьмого березня.